Доброго ранку, пані і панове. Чи знаєте ви, що таке фасад і навіщо його роблять? Якщо ні, не перемикайте, дивіться далі.
Старий Печерськ для нової еліти.
Я не фахівець в фасадах, ви фахівець, але для себе я, перечитавши літературу, зробила висновок, що існує декілька видів фасадів.
Анатолій Баклаженко прийшов у будівельну галузь понад 35 років тому. Був і майстром дільниці, і виконробом. Нині працює провідним інженером з технічного нагляду. А отже, як сам про себе каже, на будівництві відповідає за все. Від паль і фундаменту до покрівель і, звичайно ж, фасадів.
У нас было очень много дискуссий по поводу выбора того или иного вида фасадов. Мы изучили опыт зарубежных строителей и для себя выбрали систему мокрого навесного фасада. И она себя показала с наилучшей стороны.
А чи вони якось впливають на якість будівництва? Тому що соціальне житло, якщо ми беремо, то утепляють забудовники там мінеральною ватою, пінопластом, і на цьому все закінчується. Тут ми бачимо дуже дорогі матеріали. Хотілося б дізнатися, що це за матеріали і яку вони функцію виконують.
Керамическая плитка у нас использована из высокопрочной глины. Она доставлена у нас из Турции, из заводов «Серанит». Это экологически чистый материал. Значит, под низом вот этой конструкции плитки, значит, есть утеплитель, базальтовая вата.
Забудовники дуже часто використовують цей матеріал. В чому його переваги?
Пенопласт, значит, не пропускает молекулярную влагу снутри помещений. Когда применяем минеральную вату, значит, то вот эта минеральная молекулярная влага, значит, проходит через стену и через вату, и таким образом, значит, создаются комфортные климатические условия в квартире.
Мукеша Амбані, найбагатшу людину Індії, мільярдером з нетрів ніхто не називав. А віднині жартівливий перефраз оскароносного кінохіта бізнесменові вже точно не загрожує. Володар промислової імперії Reliance Industries, статки якого оцінюються у 27 мільярдів доларів, став господарем і найдорожчого у світі приватного помешкання.
Розташовану в елітному районі Мумбая 170-метрову 27-поверхову вежу названо на честь міфічного острова Антілія. У будівлі розміщено фуршетні та обідні зали, тераси, висячі сади, кілька басейнів, спа-салон, бальний клас, театр на півсотні глядачів, паркінг майже на 170 машиномісць, власний автосервіс, три вертолітні майданчики і центр управління польотами. 600 осіб постійного персоналу обслуговуватимуть життєдіяльність хмарочоса, а спроєктована Антілія таким чином, щоб витримати землетрус у 8 балів за шкалою Ріхтера.
Это у нас кирпичная стена. Значит, здесь у нас базальтовая минеральная вата толщиной 120 миллиметров.
Мінеральна вата, по-простому, так.
Значит, здесь у нас керамогранит. Здесь прослойка, значит, 30-50 миллиметров и
Оця ж повітряна прослойка, що...
повітряна прослойка, да. Значит, и когда, значит, у нас, значит, молекулярная влага скапливается, значит, она проникает через кирпич, через минвату, и, значит, потоками воздуха, значит, она, значит, выветривается.
Останнім часом банки один за одним інформують клієнтів про відновлення іпотечного кредитування. Чи легко сьогодні отримати кредит? Які відсоткові ставки, терміни та інші умови пропонують фінустанови? Читайте у листопадовому номері журналу «Білдінг». У сегменті заміської нерухомості користуються попитом готові будинки в організованих містечках поблизу Києва, стверджують експерти журналу «Загородная недвижимость» на прикладі розташованого в кордонах села Вишеньки котеджного комплексу «Золоче-2», здача якого в експлуатацію запланована на четвертий квартал поточного року.
Наскільки я розумію, це мінеральна вата, про яку ми говорили, так?
Да, минеральная вата, да.
А це алюмінієвий композит.
Алюминиевый композитный материал. Это материал будущего. Он легкий и, значит, влагоустойчивый и обладает очень хорошими эксплуатационными и другими качествами. Он по принципу конструктора. С этого кусочка материала можно сделать, вот видите, можно изогнуть и можно сделать различные конструкции. Значит, поэтому, значит, мы его применили на наших фасадах. И он, кстати, и огнезащитный.
От сама безпосередньо мінеральна вата, це, от, наскільки я розумію, оцей матеріал, але він ще захищений зовні от якимось таким
Да, это называется ветробарьер. Защищает базальтовую плиту. И в случае, значит, если у нас какой-то косой дождь просто стекает за счет прослойки воздушной, да, он высыхает, значит.
проміжок.
Да.
А оце у нас вже безпосередньо стіна, на яку кріпиться, так?
Да, это стена, значит, на которую мы крепим.
Маю надію, що ви зрозуміли, що таке фасад. Давайте закріпимо термін за допомогою словника ріелторів. Фасад – це зовнішній вигляд певного боку або частини споруди. А по-простому це візитівка будинку і його мешканців. До зустрічі!